Так, меган три. Єдине, що я замітив, <clears throat> я вже переробив тут на свою систему, гроші я поміняю на оригінальну, але з бистросйомами. А на фільтрі в мене також, я скинув в чат, а, є м, бистросйоми. Вони на Алішки продаються. Тут я стандартний клапан залишив, сьогодні пропінив, надув нічого. І у мене все одно продовжують поодинокі бульбахи, але не піна. Ну, я також в відео добавлю. А, єдине скажу, якщо тут от, ось мене, я сьогодні розремонтував систему, тут бульбах появляється. Якщо цей бульбах падає до груші, туди всередину, то значить у вас пропускає груша. Якщо не падає, значить все окей. Шукати причину далі. У мене підозра вже є на те, що сюди становиться інший фільтр. І тому є поодинока маленька реакція, де, ну, воздух немає, я надував фільтр. Роздувається, а пі-, піни немає бульбашок. Що будемо далі шукати. Ну не те, що далі немає, просто далі де шукати. Звідси з баку в мене йде чиста соляра, я також замінив. Немає повітря, нічого, все окей. А з груші в мене також немає повітря, пішло. А вже з фільтра є. Бистросйом ще раз замінив. І а, на герметичний з компресором я сюди дув фільтр. Фільтр роздувається, запінив там, запінив на Т Н В Д. Тут от ніде нічого не з'явилося. Тут в мене також повітря немає. Але там є прикол, що фільтри є на один болт і на два. А мені постійно дають на два. І я думаю, десь там є проблема в тому, що це фільтр не від цієї машини, а вже з машини, там, де є подкачка з баку палива. Це моя догадка. Буду шукати, якщо що, зроблю відео.